Epson Expression Home XP-3150 та XP-2150 – це пристрої А4 формату, що об'єднують в собі функції принтера, сканера та копіра. Вони призначені для домашнього використання та невеликих офісів, пропонуючи користувачам зручність і високу якість друку. Розглянемо основні відмінності та переваги кожної моделі, щоб допомогти вам зробити правильний вибір. Габарити пристроїв приблизно однакові, корпуси зроблені із чорного пластику. Велика різниця у передній панелі. Якщо у XP-2150 доступне лише кнопкове керування, то у XP-3150 є кольоровий дисплей з українським меню. Обидві моделі забезпечують високу роздільну здатність друку 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Пристрої друкують без полів у всіх доступних форматах. Проте XP-3150 має трохи вищу швидкість друку – 10 монохромних або 5 кольорових сторінок за хвилину. XP-2150 за цей же час друкує 8 монохромних або 4 кольорових сторінки. Також у XP-3150 є функція автоматичного двостороннього друку, що робить XP-3150 більш продуктивним, особливо в умовах інтенсивного використання. Апарати мають вбудований сканер з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi, що дозволяє легко створювати електронні копії документів та фотографій. Пристрої мають верхню подачу паперу, але якщо у XP-3150 лоток розрахований на 100 аркушів, то у XP-2150 можна закласти до 50 аркушів. Апарати мають широкий вибір підключень USB, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Підтримують друк зі смартфонів завдяки спеціальному застосунку від Epson. XP-3150 та XP-2150 мають безчипову прошивку та БСБПЧ від INKSYSTEM, що робить їх ідеальними варіантами при великих обсягах друку. Час підвести підсумки. XP-3150 пропонує вищу швидкість друку, наявність дуплекса та зручність управління завдяки дисплею, що робить його більш продуктивним та зручним у використанні. XP-2150 зі свого боку є більш бюджетним варіантом, зберігаючи при цьому високу якість друку та сканування. Тож вибір між цими моделями залежить від ваших конкретних потреб та бюджету. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM, ми робимо кольоровий друк доступний кожному.